Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В рамках реалізації інвестиційних проєктів минулоріч комунальне підприємство «Вінницяоблтеплоенерго» провело реконструкцію та часткову заміну теплових мереж, встановило вузли комерційного обліку гарячого водопостачання. З початку року підключило чергову модульну котельню на одному з об'єктів соціальної сфери Вінниччини. Всі заходи спрямовані на покращення якості надання послуг мешканцям області в осінньо-зимовий період. Тож про роботу об'єктів теплопостачання в опалювальний сезон, економію енергоресурсів та умови відшкодування тепловикам коштів за різницю в тарифах, тарифах, про це ми і будемо говорити з генеральним директором підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» Андрієм Ковальовим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Доброго дня.
Під час крайньої зустрічі з вами, яка відбулася напередодні вже цьогорічного опалювального сезону, ви говорили про серйозні виклики, які чекають на тепловиків в зимовий період. Чи підтвердилися ваші застереження, адже фактично екватор опалювального сезону ми вже пройшли і серйозних начебто нарікань з боку споживачів не було?
Ну, якщо не було нарікань, то можна сказати, що ніхто нічого не помітив або насправді нічого не було. Е- сезон непростий, як і завжди. В умовах е- існуючої військової агресії і багатьох можливих викликів і ризиків, які з цим пов'язані, ми проходимо його в плановому порядку. Слава Богу, все відбувається заплановано, слава Богу, немає великої кількості, як в минулому році, відключень. І тому можна сказати, що тьфу-тьфу-тьфу, це опалювальний період, нехай би він був би так само до, до кінця добувся, як він проходить зараз. Тому все нормально.
Суттєва підготовка, як я вже говорив, до опалювального сезону була проведена в минулому році. А скажіть, а які, можливо, заходи для покращення насамперед якості надання послуг з теплопостачання були б реалізовані вже з початку року?
Насправді ми зробили в цьому році дуже багато, і вже станом на зараз, навіть у дві тисячі двадцять четвертому році, ми маємо встановлені дві блочно-модульні котельні потужності один мегаватт і нуль цілих три десятих мегаватта.
Одна з них розташована це в закладі охорони здоров'я по Вінницькій області, одна в закладі соціального захисту. Це дві котельні, які працюють на альтернативних видах палива. Відповідно, ми все більше відходимо до, від споживання газу, тому що, по-перше, це дорожче, значно дорожче, а по-друге, це додаткова диверсифікація ризиків, тобто ми маємо котельні, які обладнані одночасно і обладнанням, які працюють на газу, і на альтернативних видах палива. Тому працюємо ми дуже наполегливо, в тому числі по напрямках енергоефективності, енергозбереження. На двадцять четвертий рік у нас теж величезні плани. Зараз, до речі, ми отримали е, договори вже на обласну військову адміністрацію з тих наших німецьких партнерів, про яких ми колись говорили, що ми від них отримуємо велику котельню на тридцять мегаватт. І зараз чекаємо вже підписання договорів, відповідно чином поставки. Тому це буде дійсно для нашого підприємства, це буде модернізація найбільшої нашої котельні.
А, а от щодо блочно-модульних газових котелень, це виробник український?
Це обладнання, яке ми отримали так само від компаній ю ес ей ді та ЮНІСЕФ. Це обладнання, яке працює на альтернативних видах палива, це обладнання, яке працює на деревині.
Виробник, я маю на увазі котельні, це наш виробник чи все ж таки закордонний?
Виробля-, вироблялось, вироблялося повністю це обладнання за кордоном і доставлялося на територію України.
Зрозуміло, пане Андрію, якщо говорити про індивідуальні теплові пункти в трьох багатоповерхівках Вінниці, вони вже працюють. Скажіть, можливо, який принцип їх роботи та чи планується їх встановлення в інших громадах області, не тільки у Вінниці?
Ну, давайте ми з вами заакцентуємо увагу, що на підприємстві Вінницяоблтеплоенерго багатоповерхових будинків в місті Вінниці лише двадцять два. Всі інші багатоповерхові будинки – це у наших колег Міськтеплоенерго. Тому навіть цей показник заміни лише трьох індивідуальних теплових пунктів в нашому випадку це майже двадцять відсотків від нашого загального фонду багатоповерхових будинків. Зрозуміло, що це досить енергоефективний захід. Він під собою підрозуміває нам двадцять відсотків скорочення, зменшення, зменшення споживання теплової гарячої води. Тому відповідним чином іде економія близько двадцяти відсотків для мешканців відповідного будинку, що відповідним чином трохи впливає і на сам тариф, який в майбутньому буде затверджуватися.
А загалом скільки котелень ви обслуговуєте, скільки їх у вас на балансі?
На балансі підприємства сімдесят дві котельні, п'ятдесят чотири із них обладнані устаткуванням для виробництва теплової енергії на альтернативних видах палива. Ну, для, для, для слухачів, для розуміння, це ті, що працюють на деревині, пілеті, щепі. Е, відповідним чином, якщо ми говоримо е, про розподіл е, в собівартості теплової енергії, то так теж слухачам, я думаю, буде цікаво, що найдешевшим у виробництві теплової енергії є деревина. Потім іде вже пілета, щепа і найдорожче – це газ.
Сировиною ви забезпечені, так?
Да, ми дякуємо нашим постачальникам і компанії «Вінниця Облагроліс», і «Держліс», і іншим компаніям, які постачають нам деревину, щепу, пілету відповідної якості. І, до речі, в цьому році ми суттєво змінили підхід, підхід для контролю за якістю отриманої деревини. Тобто зараз у нас і була кредит, ми отримали п'ятнадцять мільйонів, за рахунок якого ми закупили деревину, її покололи, порубали, вона дев'ять місяців сохла, має відповідну вологість і тим самим економимо величезні кошти для бюджетів усіх рівнів.
Ну і питання, яке стосується роботи, яка була проведена і проводиться, можливо, на об'єктах теплопостачання, аби забезпечити безперебійну їх роботу на випадок блекауту. Тут мова йде про встановлення додатково да, електрогенераторів.
Генератор. Ми дуже потужно попрацювали в цьому році, в попередньому двадцять третьому, на дев'яносто п'ять відсотків всі наші найбільші середні об'єкти забезпечені е- генераторами. Частина з них захищена, тобто ми відповідні спорудження побудували навколо них для того, щоб у разі, не дай Боже, атаки дронів, для прикладу, вони були захищені від осколків. Відповідним чином проведені всі пусконаладочні роботи, вони всі обслуговані, вони всі мають А В Р, автомат-, систему автоматизованого пуску, багато-багато інших речей, тобто ми готові. Дай Боже, щоб вони не знадобилися в використанні, хоча вже в цьому році вони неодноразово використовувалися в моменти низьких температур і відключення електроенергії.
Пане Андрію, фактично більше п'ятдесят п'ять відсотків всього виробництва теплової енергії забезпечують об'єкти, що працюють на альтернативних видах палива. Скажіть, а якої все ж таки економії енергоресурсів ми можемо досягти, використовуючи не все ж таки блакитне паливо для генерації теплової енергії, а альтернативні види палива?
Я навіть в, зараз похвалюся, в цьому році ми виходимо майже на шістдесят відсотків виробленої теплової енергії за, за допомогою альтернативних видів палива. Тобто це для підприємства і для бюджетів усіх рівнів буде суттєва економія. Ми значно збільшили кількість як котелень, так і щоденного споживання нашої теплової енергії на альтернативних видах палива. В свою чергу це призводить, ну, в середньому економію від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Ну, якщо ми беремо, що бюджет підприємства у нас, який закладений в тарифі щодо виробництва на альтернативних видах палива, складає близько ста сорока мільйонів, то десь до десяти-п'ятнадцяти відсотків це є економія за рахунок того, що ми значно збільшуємо виробництво на альтернативи. Тобто це близько десяти, дванадцяти, тринадцяти мільйонів.
І щодо тарифної політики, і мене пита-, цікавить питання все ж таки, яка Сума, яку суму коштів вам все ж таки заборгувала держава по різниці в тарифах на сьогоднішній день? Чого вам, скільки коштів вам не вистачає на сьогодні?
Скільки не вистачає коштів для щастя?
Для щастя, для роботи, нормальної роботи підприємства і для його розвитку, все ж таки.
Я вам скажу, що затверджена різниця в тарифах по підприємству обласної комісії складає шістдесят один мільйон гривень. Для нас це величезні кошти. Держава обіцяла їх, в принципі, компенсувати в кінці двадцять другого, а потім в кінці двадцять третього років. Зараз йдеться мова вже про другий квартал двадцять четвертого року. Ця різниця постійно збільшується, а це наші видатки на нашу енергоефективність, енергозбереження, тому ми все ж таки розуміємо ситуацію, яка в країні, тому ми просто чекаємо того часу, коли держава буде мати можливість на компенсацію цієї для нас дійсно потрібної величезної суми.
Е, можливо, компенсує ці кошти частково міська рада?
У міської ради є своє підприємство «Міськтеплоенерго», ми є, ми є власником, у нас є Вінницька обласна рада, враховуючи, що я ще є депутат і останні звіти по бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, він є дуже напруженим, і тому ми розуміємо, що ситуація там дуже непроста з коштами, і навряд чи нам з обласного бюджету будуть погашена заборгованість, яка в принципі має бути погашена з державного бюджету.
Ми говоримо про тариф на гарячу воду насамперед. І скажіть, чи можлива його зміна вже навесні в бік збільшення?
Ви знаєте, очікувати можна багато зміни показників. По-перше, це вартість електроенергії. Вже от вчора була нарада в Кабміні, ми вже почули про можливе збільшення, причому суттєве збільшення вартості електроенергії.
Ну, кажуть, що в два рази навіть так.
Да, да, я саме про це говорив. Зрозуміло, що це буде відображено і в нашому тарифі. Ми трохи зменшимо це навантаження за рахунок тих заходів, які ми проводили і заплановані на двадцять четвертий рік, тому що ми дійсно ми працюємо над тим, щоб тариф був компенсований за рахунок тих, тих дій, які ми проводимо по підприємству. Зрозуміло, що ми не встигаємо за, за тими змінами в вартості, чи то газу, чи то електроенергії, чи то альтернативних видів палива, але ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб це для населення, для бюджету, для інших установ ми, це, це збільшення не було суттєвим. До речі, зараз працює і мораторій на підвищення тарифів для населення, і от саме за рахунок ось цього мораторію і, і, і є так звана різниця в тарифах, яка держава взяла на себе зобов'язання компенсувати перед підприємствами теплопостачальними.
І, можливо, останнє питання. Знаю, що попри існуючі проблеми, ваше підприємство продовжує підтримати наші Збройні сили. Скажіть, що це за допомога та чи надається вона, можливо, адресно?
Ну, я, користуючись можливістю, хотів би подякувати, перш за все, це всім працівникам нашого підприємства за їх фаховість, за їх відданість тому, що вони роблять. І дійсно з кожного місяця з нашої заробітної плати ми відраховуємо відповідні кошти на допомогу З С У. Ну, для прикладу, от за останні три місяці ми передали два міні-хаймерса. Це автомобілі, які зараз у нас працюють в двох наших бригадах. На загал то ми їх передали вже чотири по підприємству. Ми закуповуємо і військове спорядження, закуповуємо і прожектори для наших підрозділів, які охороняють небо біля Вінниччини. Тобто, ну, робимо все, що від нас залежить. Зараз у нас є два замовлення від третьої штурмової, від ГУРу. І впевнений, що допоможемо і цим підрозділам, в принципі, на постійній основі, ну, тому що нам тут легше, маємо допомагати.
Що ж, дякую вам, пане Андрію, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь генеральний директор комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» Андрій Ковальов. Йшлося про хід опалювального сезону, заходи економії енергоресурсів, відшкодування державою різниці тарифу тепловикам в опалювальний період, допомогу Збройним силам України. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.